Вітаю всіх, шановні! Сьогодні ви дізнаєтеся про кінець. Кінець третього сезону приватного сервера Терра. Все почалося та закінчилося дуже різко вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Нічого не підозрюючи гравці зібралися у центрі одного з міст нашого сервера заради екскурсії новоспеченим науково-житловим комплексом. Його було збудовано як аварійний житловий бункер на випадок якоїсь глобальної пандемії, котру наші вчені не зможуть оперативно подолати. Слава Богу, ми вже були знайомі з деякими глобальними зараженнями, адже весь цей час група досвідчених дослідників аналізували вибух скалкової пандемії, що відбувся вже півроку тому. Комплекс, в свою чергу, мав забезпечити укриття на наступні декілька місяців або ж навіть років для звичайних гравців сервера. Щодо чистого кисня, ах точно, повітря відфільтровувалось у спеціальних машинах і постачалося в комплекс регулярно. Енергія для бункера трансферувалася від здоровезного камлайдера, котрий живився енергією яйця дракона, що в свою чергу споживало енергію Войда з-під бедроку. Так, а з цього моменту детальніше. В лабораторії був установлений майже такий самий камлайдер, але трохи менших розмірів, котрий виступав певним приймачем та накопичувачем антиенергії яйця дракона. І це якраз і пояснює дуже сильний зв'язок між бункером та камлайдером. Одразу ж після екскурсії комплексом ми відправилися дивитися на сам камлайдер, адже його власник та по сумісності його ж інженер, містер Допіо, дозволив нам подивитися на нього власними очима.
Як ви вже зрозуміли, яйце черпає свою антиенергію з самого Войда. І щоби воно не набрало своєї критичної маси, були встановлені чотири стабілізатори. Вони підтримують один і той самий рівень антиенергії усередині яйця. За всю історію цього камлайдера на нашій екскурсії вперше був виведений з ладу один зі стабілізаторів, що посприяло екстремальному і дуже швидкому набуванню яйцем його критичної маси. Момент Ікс. Початок кінця. Одразу ж після цього містер Допіо відправив нас до лабораторії, щоби впевнитися, чи з нею все гаразд. Але, на жаль, вже було запізно. Мультивсесвіти поєднані між собою одним. Це пустотою під світом. Через те, що яйце почало вбирати в себе занадто багато антиенергії, воно почало змішувати різні мультивсесвіти між собою. І через те, що лабораторія була якраз таки пов'язана з камлайдером найбільше, на її місці перший з'явився шматок з іншого всесвіту. Все ж таки, ми вирішили повернутися до яйця і перевірити, що там взагалі відбувається. В нас ще жевріла невеличка надія, що містер Допіо та його інженери змогли все полагодити та повернути все до початкового стану. Але ж як же ми помилялися? Ми потрапили прямо в пастку мультивсесвіту. З'явилася друга копія яйця дракона з паралельного всесвіту, і від зіткнення ці два предмета відділяла невеличка чорна скляна панель. І, звичайно, зрозуміло, що з часом воно просто тріснуло та розлетілося на друзки. Стався часовий парадокс. Всіх свідків відправило у білий простір. Простір між світами. Простір, де немає часу. Простір, з котрого ти так просто не втечеш. Аж ось я побачив знайоме обличчя. Або ж, правильно кажучи, маску. Це був Артанісус. Якимось чином йому вдалося зламати цей бар'єр. Він зламав простір між світами.
Ми прокинулися на даху камлайдера. Все навколо нас горіло фіолетово-рожевим сяйвом. Ніхто не розумів, що відбувається, але всі розуміли, що це кінець. Нас піднімала невідома сила. Ми летіли вверх, все далі, далі, далі й далі. Перед очима промайнув весь третій сезон, все наше серверне життя. Ми згадували спільні будівлі, недобудовані маєтки та багато різних івентів, котрі траплялися нам протягом цього сезону. Я щиро вдячний всім хлопцям, хто прийшов на івент. Дуже вдячний людям, хто грав протягом усього цього сезону. Дуже вдячний людям, хто створював настрій на сервері. Дякую вам всім, гравці Терри.